Задовго до хрещення Володимира в Києві побували посли від Папи Римського, юдеїв та магометан з пропозицією прийняти їхню віру. Особливо вразили Володимира розповіді візантійського філософа про православ'я. Князь кликав на раду бояр, які запропонували відрядити послів до різних країн, аби ближче ознайомитися з їхніми віровченнями. Повернувшись до Києва, посли без особливого захоплення оповідали Володимиру про богослужіння у магометан і католиків. А яскраву розповідь про візантійську віру завершили словами: «Не можемо забути ми краси тієї, бо всякий чоловік, коли спочатку покуштує солодощів, потім не захоче гіркого прийняти. Так і ми не маємо уже так жити». Бояри порадились і сказали: якби поганий був закон грецький, то не прийняла б хрещення баба твоя Ольга, а була вона наймудріша з усіх людей. Одразу після захоплення Херсонеса князь Володимир заявив візантійським імператорам Василеві і Костянтину, що хоче одружитися з їхньою сестрою, царівною Анною. А якщо йому знову відмовлять, завоює і Константинополь. Імператори відповіли, що руку царівни він отримає, коли стане християнином. Князь погодився охреститися. Анна виїхала до Херсонеса. Тоді Володимир зрікся завойованого міста і за тодішнім звичаєм віддав його Візантії як віно за царівну. Літопис оповідає, в це врем'я розхворівся очима Володимир і не бачив нічого. І послала до нього цариця, кажучи: коли хочеш хвороби цієї позбутись, то охрестися негайно. І як почув це, сказав Володимир: якщо справді так буде, то воістину великий Бог християнський. І прозрів у ту ж мить, як був охрещений. Повернувшись до Києва, Володимир звергнув усіх кумирів поганських. Одних порубав, інших попалив. Перуна прив'язали до кінського хвоста, били палицями і скинули з гори в Дніпро. Наступного дня князь повелів, щоб усі кияни йшли хреститися, і зійшлось людей без ліку. Туди прибув і Володимир із синами в супроводі грецьких священників. По його знаку всі люди війшли в Дніпро і стояли в воді по шию. Малі біля берега, батьки тримали дітей на руках. Священники творили молитву. Великий князь Володимир у хрещенні Василь спорудив на честь свого святого покровителя дерев'яну церкву святого Василя на тому місці,